Добрий день. Десикація вали по повній. Здесикував сою, тепер десикую просо. Посіяв таке просо, що щось воно не виспіва. Я його перший раз посіяв. І, мабуть, і останній. Просо то непогане. Зараз стану, покажу. Отакий вигляд має просо. Ото на фоні трактора. Та під руки, вище по груди. Десь це просо. Скадо називається. Якесь воно, мабуть, пізнє, щось воно не доспіло. Прийдеться десикувати. Ну, трошки є і бур'янці, а так височезне страшне. Це тут на низу я його десикую. Очерет є. Ну та є й просо. Непогане просо, начебто. Я його не знаю, ще яке воно повинно бути. Ну, перший млинець, як кажуть, комом. Оце воно те саме з цим просом. Ну нічого, здесикую, а там побачимо. Може ж приберемо. На слідуючий рік, якщо й сіяти просо, так треба якесь таке, щоб раніше молотилося, раннє якесь є. Ну, що туди, то там трошки повимокало хуже. Його тут небагато в мене. Так що працюємо. Може ж вийде здесикувати та прибрати, бо тут проблемна ділянка така. Як не прибереш, то вимокне. Ось тут в бур'янах, тут хуже. Просо під цей край. Ну нічого. Там я дивився канал.
Мабуть, з Миколаєва чоловік просом займається. Так він доном молотив. Зелене його це просо. І нормально. Дроном би, звісно, було б хорошо, ну дрони ж попід проводами не літають. Ну, а ми по старинці, і хорошо пилить, і оприскувач. Так що сприскаємо та й порядок. Ну та непогане, наче просто на вигляд. Побачимо, що воно. Заманює ціна. Ціна на сьогоднішній день на просо, як на соняшники, 10 тисяч. Так що, от чого і хотілося б його посіяти. Не знаю, вітер, звісно, ну побризкаємо. Взагалі височезне, страшне. А ось вимокло. Ну, низ, одним словом, тут проблемна ділянка, я її в прошлому році й не молотив. Пшениця вимокла, дощі йшли кожен день. Може ж, встигнемо прибрати в цьому хоч році. Так що отак. Працюємо, десикуємо, бо по-другому ніяк. Приходиться. І щось ще так, я не пойму, як його вирощують, це просто. Може, воно дійсно пізнє, а може, треба його якось по-другому сіяти раніше, а не в свиний овес. Можливо, не дикватом треба було бризкати, а раундапом. Бо є кое-де бур'яни. Ну, вже побризкав. Побризкав дикватом. Будемо наблюдати. Як воно, що воно, які гербіциди, що спрацьовує краще. Дикват чи можливо раундап. Так що отаке просо. Кому цікаво, палець догори. Покажу ще, як молотитимем. І покажу ще через пару днів, як дикват спрацював.
Приміняємо такий десикант. Називається жар БТ від океану. Отака діюча речовина. Отак дикват. І отак таблиця використання.